По біткоїну на тиждень всього лише на хвилину, і за минулий тиждень ще один прогноз відпрацював, це вже шостий з восьми планів на тиждень з початку року, які відпрацювали. Минулий тиждень і позаминулий тиждень ціна рухалась згідно наших очікувань, тому давайте розглянемо, як ми подивимося на цей тиждень і куди буде рухатись ціна. Я все ще позитивно налаштований по біткоїну на середньостроковий період, але давайте підійдемо конкретно до наших цілей. Подивимося індекс страху жадності, який на початку березня падав до мінімальної позначки в п'ятнадцять. Ось цієї червоної надзвичайний страх. Зараз він вирівнявся в зоні двадцять сім, і ви бачите, він трохи стабілізується. Це вже нас насторожує, хоча це ще страх, але маркетмейкер може щось задумати, тому що ціна поки що не продовжує зростати, і це вже певний тривожний знак. Другий знак, який ще з'являється, це ліквідації. На тижні ліквідації у нас будуються в зоні вісімдесят два і сім, вісімдесят один одна тисяча. Тому, відповідно, свій план по біткоїну я і таким чином розглядаю, що в нас будується досить багато вже ліквідацій і стопів лонгістів. Тут, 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 ну і навіть нижче є. Тому я очікую, як завжди, обманливий рух на початку тижня спершу вгору, а далі падіння і зняття зони ліквідації по вісімдесят одній тисячі, де я закрию свою позицію. Підписуйтесь, від... планую зробити для вас дуже цікаву акцію з понеділка. Підписуйтесь на мій YouTube і Telegram канал, багато новин буде. До зустрічі, успіхів в торгівлі.